Хто займався найбільше ремонтом? Будівництвом?
Абсолютно повністю, сто відсотків займався В'ячеслав.
І навіть дизайном е, будинку, типу, що буде відбуватися, де.
Все повністю.
А як ти це делегувала?
Навіть,
Українській жінці це дуже складно зробити.
а, ну, фішка в тому, що в нас якось в кожного в нашій парі є своя сфера відповідальності. В'ячеслава дуже класне бачення. Він, в нього є розуміння, чітке розуміння, як зробити класно, практично, стильно і красиво. Навіть коли він прийшов до дизайнерів, він їм сказав: так, мені зробіть один, два, три, полички отакі, розмір такий, колір такий. В нього є дуже чітке бачення. У мене цього бачення zero. Взагалі немає. Я не знаю, як краще, я не знаю, як буде більш зручно. Я знаю, як намедитувати хату.
<laughs>
<laughs> То я цим і займалася. <laughs> Я знаю, як підтримувати чоловіка.
Давай, В'ячеслав, на день народження хочу.
Давай.
<laughs>
Е, так. Я знаю, як заробляти гроші. Ну от і ми, ми розділили сфери, е, сфери реалізації нашого будинку.